Вітаю всіх. Вчора я спрямовано подивився відео своїх колег-коучів, які вони викладають в соцмережах, і зрозумів, що вони є чіткими послідовниками Юлії Володимирівни Тимошенко та українського політикуму, тому що я більш ніде не бачив такої гарної роздачі приторно-солодкої лапши, яку розвішують на вуха, і яка абсолютно відірвана від реальностей життя. Я згадав своїх колег, з якими ми починали заняття, з якими ми починали проходити курси по коучингу. І ми ставили гарні амбітні цілі на два роки, на п'ять років, на десять років. У кожного була дуже гарна, красива мета, чого ми хочемо досягти. І багато хто через рік, два, три зійшов просто з дистанції. Я задався питанням, чому ж так трапляється, якщо у нас було таке гарне бачення, чого ми хочемо досягти, якщо у нас були кроки розроблені, як цього досягти, чому ж у багатьох це не склалося? І відповідь була дуже проста. Ми задавалися питанням, куди, і багато хто не розумів, звідки. Суспільство зараз перегодовано соцмережами, приторно-солодкими вилизаними фотографіями, відео, ідеальними стосунками, ідеальним життям. А реальність – це не ідеальні стосунки, реальність – це не ідеальне життя, реальність – це не інстаграмні фотки. Рожеві окуляри, які намагаються на вас надіти, великий потік тої приторної, солодкої лапши, яку навішують на вуха, це все те, що може трошки заманити, але це ніколи не приведе вас до результату. Якщо ви продовжуєте носити рожеві окуляри і їсти той солодко-приторний кисіль, то навряд чи ви зможете зробити крок, щоб вибратись з того. Я заставлю вас подивитись на життя так, як воно є. Я заставлю вас плакати, я заставлю вас кусати локті. Але я заставлю вас працювати кожен день, кожен тиждень, кожен місяць. Я заставлю вас звітувати мені ще більше, ніж ви звітуєте своєму керівнику. І оці маленькі, болісні, важкі кроки, які ви будете робити кожен день, вони зможуть вас витягнути з тої ситуації, в якій ви зараз знаходитесь. Або ви продовжуєте Міняти рожеві окуляри, змінюючи одного виробника рожевих окулярів на іншого виробника, і продовжуєте хавати ту приторно-солодку лапшу, яку вам розвішують, змінюючи одного виробника лапши на іншого виробника лапши. Тому або приходьте до мене, або залишайтесь там, де ви є. Побачимось, а може й ні.